Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде роздатка. Така затратна частинка получилась у цій роздатці. Ну, одробив, я так розумію, він багато, цей трактор. І сама більша біда, яка була, це не затягнуті гайки. Самої більшої шкоди наробило. Розбиті посадочні місця під подшипник, воно там все шаболдалося, ходила шестерня міліметрів 6, отако все з валом, з усім. Коротше, косяк. Стягнули різьбу з гайки. Видно воно градацію від корончастої гайки. Це також свідчить про те, що воно було не закручене, там все ходило. Так, іде під заміну оця шестерня здорова. Це, мабуть, саме дороге з усієї роздатки, але тут посадочні місця теж вибиті. Або хтось лазив, або я не знаю, таке підмощено, таке похоже, як на газету. Підложено. Ну, воно туди під подшипник напхати якесь таке, вже його не оприділиш, але коли отверткою здираєш, воно такий липуче, дуже схоже на газету. І вибиті сильно вже під ролики. Отут місця. Так, зараз покажу ролики. Видно, оце смужка, вони вже не квадратні, а з двох сторін у них йде отака вироботка. Вони вже працювати не будуть. Тут хорошо видно. Ролики також під заміну. Я пробував нові, нові ролики сюди підставляти. Ну, воно ефекту ніякого не дає. Так що зараз збираю нову шестерню. Зараз ще покажу гольчатий подшипничок на світло, яка всередині обойма. Дивимося, що робить голки. Вони набивають прям такі фігурки. Голки висипались. Це теж свідчить про велику вироботку.
Підшипнички йдуть геть усі під заміну. 306 і 305. Гольчаті я вже запресував. Все буде зараз гарно. Ці вже цього виробництва, сучасного, а 306 і 305 буде совєтського качества. Дуже гарно зроблені. Написано 8 вони були закриті, 8 ГПЗ. Не знаю при совєтах, де він знаходився, <clears throat> але крутяться дуже легко, дуже гарно. Так, сальничок теж замінив уже. У нас іде імпортний, гарної якості. Як не дивно, оцей рычаг, виработка мінімальна. Хоча все вбито, ну я не знаю, може, акуратно включали, не дюргали. Замінив тільки кілечко резинове. Ну, до того, щоб наварювати, ще далеко. Оця шестерня, мені здається, вона вічна. Я ще не бачив виработки ні на одній. Ну, з тих, що я ремонтував. На ній ніколи нема, все вона вогонь. Ну, зараз збираю і все, і їде до замовника. Все, пишемо коментарі. Всім пока.